Військовий Данило був у короткостроковій відпустці і, знайшовши вільну хвилинку, разом із мамою зайшов до волонтерів подякувати за підтримку з перших днів повномасштабного вторгнення.
Щиро вдячні з хлопцями. Допомагали як і теплим одягом, продуктами, окопними свічками, акумуляторами для дрону. Все те, що зараз необхідно в першу чергу. Хочу велике вам дякую сказати від всіх хлопців.
На фронті потрібно все. Зараз запити наступні.
Ну, так як зимовий період, білі маскувальні сітки, масхалати, ну, теплі речі, у кого там є проблеми з забезпеченням Збройних сил. <clears throat> Ну і зараз найбільша потреба – це ті ж самі дрони, тому що кацапня і глуше, і без дронів не та війна. Не так вони де, де, демілітаризуються швидко.
Дякує волонтерам за допомогу і мама військового. За її словами, війна відкрила справжню сутність людей.
Була ситуація, коли їх переводили з півдня на північ, і вони їхали через Олександрію. І я знала, що їде не тільки мій син, а їдуть побратими, їх багато їде. Ну і чисто материнськи накормить. І тут мені дуже-дуже дівчата допомогли. Дуже їм величезне дякую. Хлопці, я пам'ятаю, тоді були шоковані, що їх так зустріли, накормили, склали повний їхній там автобус продуктів. Вони туди ще приїхали, їм казали, де це ви так їхали? Де це такі волонтери? Тому неймовірна дяка. І кожного разу, скільки мені приходилось звертатися, і Данилові, кожного разу ця допомога реальна.
З порожніми руками волонтери координаційного центру нікого не відпускають. Так вийшло і цього разу. Данило поїхав на фронт виконувати свої завдання із дроном, який допоможе знищувати ворожі позиції. За лютий, завдячуючи підтримці олександрійців, волонтери придбали дрон, колеса для автівки та три старлінки, які вже воюють, але потреби не зменшуються.
На сьогодні у нас потреба е, джип, потреба у бусі. Бус вже знайшли, збираємо гроші для того, щоб його перегнати і передати нашим військовим. Потреба в двох дронах, потреба в двох е, тепловізорах. Вартість дронів – це вісімдесят вісім тисяч один. Е, Вартість тепловізора приблизно сорок п'ять-сорок шість тисяч один. От у нас таких потребах два, прилади нічного бачення два. Це те, що коштовно, те, що е, м, потребує значних е, грошей.
Збір коштів волонтери оголошують на ті речі, які не можуть зробити самостійно. Вигадують різноманітні аукціони та ярмарки. Серед останнього – фотозона, на якій кожен охочий може зробити світлину за донат.
За ідеєю Оксани Ходи ми зробили таку фотозону, Е, її донька зробила. Це якраз та фотозона, яка може дозволити кожному за донат прийти сфотографуватися. Тут на фотозоні у нас є відстріляні орковські залишки снарядів, наші українські залишки. Тобто це кожен, хто донатить гроші, щоб він бачив, куди вони йдуть. Наша робота зовсім прозора. Кожен раз, коли ми витрачаємо на щось гроші, ми про це е, звітуємо.
До речі, ексклюзивні патріотичні футболки від Еліни Кокошнікової, продані під час аукціонів, вже гуляють вулицями Німеччини, Чехії, Польщі та Франції.